Пане полковнику, особовий склад 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку на заходи, приурочені 600-ї річниці дня створення міста Золочів та відкриття пам'ятного знаку «Я люблю Золочів» вишикувані. Заступник командира полку, підполковник Грузінцев.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Вільно!
Вільно!
Урочисті заходи з нагоди 600-ї річниці з дня заснування міста Золочів та відкриття фотозони «Я люблю Золочів» оголошуються відкритими.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Україні!
Героям слава!
З нагоди 600-ї річниці міста Золочева особовим складом та керівництвом полку було прийнято рішення зробити цей фан-зону «Я люблю Золочів». Командир полку, який зараз знаходиться в районі виконання завдань, просив передати всім вітання, побажати всім мирного неба, перемоги, ну і разом всі разом до перемоги.
Дійсно, сьогодні чудовий день. Сьогодні сонце світить, і сьогодні нашому місту 600 літ. Це є дійсно солідна дата. Я хочу від щирого серця побажати кожному нашому мешканцю, щоб він кожен день милувався сонцем під нашим безпечним українським небом. Я хочу також побажати, щоб ми любили своє місто, щоб ми берегли свої традиції і обов'язково, щоб пам'ятали всіх наших героїв, які віддали своє життя, своє найцінніше за нашу батьківщину, за наш Золочів. І пам'ятаємо за хлопців, які сьогодні боронять нашу суб'єктність на фронтах. Бажаю, щоб Золочів процвітав. Бажаю, щоб люди, які проживають в цьому прекрасному містечку, були щасливі. Нехай Бог благословить таке древне, але юне в душі місто добром, благодаттю, Божим благословенням і щастям. З днем народження, рідний Золочів!
Героям слава!
Олександрович. Дякуємо, хлопці, за службу.
Тепер запрошуємо всіх до спільного фото.